Едем, едем в соседнее село.
Хоч співай, так?
На дискотеку. А що таке, дід? Ти єлі-єлі щось.
Бо під гору як я.
Мотор барахлить чи що?
Да.
Ох, і не побритий. Ой, Боже.
Хто?
Та ти ж.
Та да, очки скинь.
<laughs> Дід, так, іди.
А то в міліції
О, ти, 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 ти. Напхався, як ослик і тягне.
Ох, і напхав.
Ой, Боже, ой, Боже.
Я єлі її дотягнув.
Та бо викинуть потроху по дорозі.
Я й хотів так зробити.
Потроху було б іти. <laughs> А маслак виглядає.
Та що?
Нічого, то вона мені в подарок дала, тут його хтось гриз воно вже.
Побачиш.
Собаки <laughs> хотіли отняти, то вона мені в подарок дала ото такі кістки великі на бульйон.
Та да.
Да,
Їх даром роздавати.
не треба даром. Ну, то вона дала даром мені дав подарок.
От подарок. Подарок кіло м'яса. О.
Так, дід,
Так, підлівай.
Перед пляшку витягни, бо легше. Чи не витягнеться?
Витягне.
О, це чорне агроволокно. О, диви.
На. Держи.
Ох, хоч би на ногу не впало, бо буде гамплик, як упаде.
Що о?
І ще раз, ох, і понабирав. Це щоб мені плохо не було, чи що? Понабирав води. Це ж мені вся вода.
Тобі.
Ні, не, це не мені.
Тобі.
Це технічне масло, дід собі буде заправляти.
Яке технічне? Цепок.
Яке цепок може?
Да.
Ну то не їстівне.
Їстівне.
Так, це мені, це дідові. Вже купила йому банку меду, побачив, настільки йому хватить. Казала, щоб не їв, тільки дивився на нього. <laughs> А попробуй його запретити. Це настільки тобі днів отака банка?
На тиждень.
На тиждень хватить, да.
Ну як так, більш-менш.
А мені оце на 2 місяці. По чайній ложки як ділить, то на 2 місяці.
Та да.
Нікому не показував.
Кого?
Отож, молодець.
Не. А кому я должен показувати?
Не знаю. <laughs> Ай, дід, дідка, дідка. То ти втомився сильно?
А як же?
То тим покажеш, що ти ще тут привіз.
В смислі я покажу.
Ну, треба витягти з сумки.
Та подожди.
Та жду, жду, жду.
Що ти, на твій подарок ось.
О, та то такий подарок мені нравиться. Я люблю бульйон корисний.
Ти його їси?
Да. І оса там воно де приніс осу.
То викинь.
То вона мене вкусить щас. Вони по дорозі за тобою їхали з базару. Правильно?
Може, й правильно.
Бо там такі оси, що вони тільки на всі продукти зараз сонце пригріло. І вони ті оси кругом. Хватають уже, бачать, що холодно буде.
Вони тільки люблять виноград і м'ясо.
Да, вони і на конфетах, і де тільки хочеш.
На.
Так. То м'якиша кусок такого гарного, гарного, щоб цілий місяць не ходити на базар.
Казав вчора в магазині: бери ложки.
Це ні, це ножки хороші.
А то погані.
Це ножки, да. Це на бульйон теж мені ножки дали. По дешевки. Так.
Ого, це сало.
Це сало там, по-моєму, більше як 2 кіло його.
Чи сало?
Ну, це в морозилку я хочу положити.
Понятно. І це сало.
Да, два куска такого сала великого.
Ого.
Ну, хорошого. По 100 гривнів.
Ти ж.
То чого не брать, поки дають.
Понятно. Ну, диви.
Поки дають, поки можна й брати. Так, все, оце це тепер більш нічого.
Ну, більше нічого, а що мало тобі, ні хрена сі.
Кричав мені так важко. То ти ж так кричав, що важко. Так, а ну в мене ще щось тут є. Щось до мене кицька в сумку лізла. Це щоб мені не важко було, це я собі трошки взяв.
Та да.
Дідові до сала гірчиці, собі до полуниці.
А сметана?
Сметану я вже показувала, дід. Одно цілий день мені сметану.
То я питаю, де?
Сметану, сметану. Що йому так захотілося тієї сметани? Собі цих сухарів, чи як воно, на висівці, да? Оце мені хватить тут на 2 неділі їх. Хліба не їм. Тоді собі кави накупляв, травки. Та, коротше, скупилися. Уколів купили собаці. А це я буду сьогодні борщ варити. Взяла ще, понравилася мені така квасоля в борщі, взяла її. Бо поки та розкисне, то буде на другий раз. А то таку я взяла. А це собаці ось.
А це. А.
Це немає тут нічого вже. Що ти хочеш, дід?
О.
Що ти ще хочеш?
Що?
Сідай, віддихай уже. Чи відпочивай. Що тобі дать?
А тобі що да?
Не знаю. Бери воно гірчицю та йди м'ясо їж.
О.
Що?
А шубейку?
Так, то не трогай того, то нельзя.
Да. Да, і показувати я їй.
Да. Я не знаю.
Ти не знаєш?
Дід мені купив, шубку купив.
А баба боїться.
Я не сильно й хотіла, то знаю, що стільки грошей.
Та да, геть, та вже хоч
Я б її не взяла, якби не дід.
місяць вона водила до неї.
Я не водила, її тільки привезли ці норочка, як вона називається, під норочку зроблено.
Ну, казала. Да.
Забери усю, де тіліпоїться.
О.
Порозвісила.
Та я не хочу й показувати, вона така блискуча, красива шубка.
Ох, і хорошо.
<laughs> Я тепер думаю, чи правильно я взяла, дід дав гроші, він мені згадає не один раз тепер.
Я ще не віддав, і не віддав.
А гроші завтра завезеш. І це. <laughs> І я тепер не знаю, чи я правильно зробила. Я б сама не взяла б, якби дід не піддакнув, а дідові тільки дай. Я думала, він скаже, що не треба.
Та да, ти ж мені вигризла вже всі мозги за неї.
Нічого я не хотіла, я тільки балакала.
Та на, носи. Купив, купив, носи, яку беня. І спасіба, кажи, що та дід такий є.
Тільки... Да.
Отак от. Геть з капюшоном будеш тягати.
Ну, з капюшоном. О. Ну, вона така, називається, як цей альпака ж у мене. Той от купляла альпаку. Ну, це під альпаку й зроблена вона. Вона як вважається, як осіння. Ну, коли під неї там можна. У мене є така жилетка кроляча, така тоненька, вона є. І надіть на спину ту жилетку, то вона зимою і на зимню піде.
На зиму.
Да. І вона якраз на коліна вона.
На зиму не холодні. Та надівай, я те покажу.
Не хочу я зараз надівати. Колись надіну, тоді покажеш, а зараз я не хочу.
Чого?
Норочка, ну не знаю, вона її перший раз і дід ухватив.
Та,
Ну це вже все, більше я їй купляти не буду в своїй житті таких.
та щось я не вірю. Це побачиш. Та.
Та-да.
Очки загоряться.
Ну, дід піддакнув мені, а я йду цю дорогу та й.
Молюся.
І він мені як каже, <laughs> сказав, ну це ж, каже, за ці гроші можна ж двері у цю ванну кімнату купити. А я йду всю дорогу і мені вважається, як я шубою двері закриваю. <laughs> Думаю, в ванні буду тепер зайду і буду шубою двері закривати. Ой, дід. А все одно прийдеться ще й двері. <laughs> Да, дід, не треба жаліть, не треба.
Да. Надо, надо.
От таке то. Ну, така м'якенька, м'якенька. Вона так, там вона й розказує під норочку. Норки, щоб не портили, щоб звірки, тваринки жили. А це таке м'якеньке, м'якеньке. А тут ось.
То іскусство на вас, чи тваринка.
Та яка тваринка, ти що? Тваринка, знаєш, скільки стоїла? 200 тисяч. А тут ось така, наче під шкіру зроблена, ото така підкладка.
Да.
Ох і хороша.
Да. Ох, і хороша.
Да.
А ну, дід наміряє.
Куди? Не треба надівати, бо я не буду носити тоді.
Чого?
Так. От, дід, ти чого, здурів чи що?
Раніше діди ж ходили в таких.
Та не, в норках ніхто не ходить.
Ну, чого?
Та ні, дід, вона тобі не годиться.
Де? О.
Да, тобі не годиться вона, взагалі не годиться. Ти тільки мені портиш вид весь.
Да.
Да, ти ж бачиш, як на мені.
Ну, на ти надів.
Та ні, я потім надіну, бо я вже
Коли потім? Зимою?
як буду кудись іти, а ти мене тоді.
Ох, це коли воно буде.
Да, як буде вже душа прохладніша, ось його десь кінець жовтня.
Ех, спать будеш мені.
Ні, двері закривати.
Це...
Ти сказав, що за ці гроші можна двері купити. То я й буду тепер двері закривати.
О.
Норкою своєю. От так, дід, спасіба. Тільки я не сильно хотіла, ну.
Та ох.
Мені тепер діда жалко, він так працював тяжко.
Іди ти. Я знаю, що те сюди.
А в мене тих шубів усяких.
Альоні подарю.
Альоні вона велика буде, Альоні.
Вона потовщала стала.
Угу, да. Це зараз поки мода. Вона мода ця піде на цей сезон, а на другий сезон вже інші привезуть. Так що, да, на другий год вже привезуть інші краще ще.
Плюс.
І альпаки, і худі, і муді, і які ти тільки хочеш.
Не думай, що я тобі на другий год.
На другий год я собі тихенько куплю, ти й не знатимеш.
Купиш, да.
<laughs> Так, ну все. Всім доброго дня, говори.
До побачення.
До побачення. Махай, дід, до побачення, ховайся.
Що я передівав?
І да, то ти ще їсти не хочеш?
Передінусь та й буду їсти.
А відпочити треба після базару.
А потім вже відпочиваю.
Ну, йди відпочивай, бо завтра ж теж їхати. Так. Все тоді. Всім доброго дня.